Всім доброго дня! З вами Лінгвопортал, чеська мова по-простому, і сьогодні наша рубрика звучить «Невдача». Минулого разу був побоювання, а сьогодні у нас невдача або селгані. Ну, я вам бажаю якнайменше невдач, але інколи трапляються в житті такі курйози, і як з них виходити, застосовуючи е, чеські коротенькі речення. Отже, якщо ви хочете сказати «я збентежений», «Jsem v rozpacích», «Jsem v rozpacích», або «я глибоко засмучений», «Jsem hluboce zarmoucený», «Jsem hluboce zarmoucený». Або «я розчарована», каже, наприклад, Яна, «Jsem zklamaná», «Jsem zklamaná». Або «мені не щастить», «Mám smůlu», «Mám smůlu». Або, хочете сказати, невдача постійно переслідує мене. Smůla mě pronásleduje. Smůla mě pronásleduje. Ну, і можу сказати, то є шкода. Чеською ідентично до української. То є шкода. То є шкода. Просто в чеській мові шиплячі звуки ши, чи вимовляються трішки м'якше, ніж в українській мові. То є шкода. Ну, якщо хочемо сказати «на жаль», то маємо слово «bohužel», вже дуже відоме. Або «мені шкода», то мені mrzí, то мені mrzí. Шкодую, але не можу. Інший варіант – є мі літо, але не можу. Є мі літо, але не можу. Або шкодую, але нічого не можна зробити. Lituji, ale nedá se nic dělat. Lituji, ale nedá se nic dělat. Отже, друзі, якщо хтось хоче сказати вам «ех, бідолаха», то скажуть «худак», «худак». Або «шкода, що він не прийшов». Škoda, že nepřišel. Škoda, že nepřišel. Ну, от бачите, отака коротенька рубрика, знову ж таки насичена новими словами. Запам'ятовуйте, повторюйте і вживайте в щоденному мовленні, розмовляючи, спілкуючись з чехами. А я вам кажу, mějte se hezky. Naschledanou. Zatím.